Доброго дня! Сьогодні у нас унікальна подія. Я, Олексій Скрипаченко, вперше беру інтерв'ю у Юри Прокопенка і дякую за цю можливість Вінницькому молодіжному центру «Квадрат» та директору Надії Мельник. Мабуть, це перше інтерв'ю, яке Юра дає в своєму житті. Так, Юра?
Вітаю, Олексію! Вітаю всіх глядачів! Так, я вперше даю інтерв'ю. Брати інтерв'ю за допомогою онлайн-переписки самому доводилося не один раз, але давати ще й у такий інноваційний спосіб, то це вперше.
Сьогодні я буду ставити запитання нашому співрозмовнику Юрі, а він потім зробить за допомогою штучного інтелекту відповіді і змонтує цей ролик вдома, щоб відео мало притомний вигляд. Юра, я вважаю тебе феноменальною особистістю і хотів би, щоб багато українців знало про тебе, тому що ти унікальна людина, як на мене. Скажи, будь ласка, трошки про себе розкажи і як тобі в житті, чи відчуваєш ти себе особистістю, чи є підтримка від оточуючих, чи дбає про тебе суспільство, місто, держава.
Що ж, коротенько про себе. Я Юрій Афонович Прокопенко. Народився у Вінниці 11 травня 1975 року. Письменник, журналіст, блогер, член громадської організації «Гармонія» та «Соціальна інклюзія». Людина з інвалідністю першої групи. Грав у Вінницькому народному театрі «Сьоме небо». Кожен митець прагне визнання, і я не виняток. На мою думку, визнання дорівнює потрібності. А для того, щоби бути потрібним комусь, треба бути активним. Коли людина займає активну позицію, то комунікує з оточуючими і з владою на місцях. На жаль, я за станом здоров'я не веду проактивного життя. Проте навіть я інколи на дещо здатен, тому думаю так, розуміння є.
Знаю, що про тебе турбується твоя мама, і скажи, чи ще хто тобі допомагає, чи є люди такі, які тобі допомагають.
О, так, моя матуся, для мене це свята людина. Бо тільки свята людина може так самовіддано впродовж всього життя допомагати і підтримувати мене, незважаючи на мій складний характер. Та попри всі мої вади, у мене багато друзів. Є друзі, до яких я звертаюся вкрай рідко, проте я впевнений, якщо в них буде можливість, то вони мені обов'язково допоможуть. Це люди, перевірені часом. Є також друзі, які підтримують мене частіше, і ти один з них, Олексію.
Які, можливо, є бар'єри в спілкуванні з людьми, в середовищі, в нашому суспільстві? Тому що суспільство змінюється і змінюється не тільки технологічно, а й ментально.
Звісно, бар'єри є. Інколи це відсутність елементарного пандуса або доступного туалету, чи коли тебе не сприймають серйозно, бо ти не такий, як інші, бо в тебе інвалідність, це теж бар'єр. Тому я б не сказав, що суспільство прагне змінюватись. Скоріш воно змушене це робити під тиском реалій сьогодення. Офіційно до 2 мільйонів 700 тисяч людей з інвалідністю за останні роки повномасштабного вторгнення додалось більше, ніж 300 тисяч осіб. Тому влада на місцях і суспільство змушене реагувати на це більш адаптованим і доступним середовищем. І хто б там що не казав, але Вінниця є провідним містом з доступності. Наприклад, цю доступність вже 22 роки впроваджує Вінницька громадська організація осіб з інвалідністю «Гармонія», членом якої я маю честь бути протягом 16 років.
Розкажи нам про організацію «Гармонія», як тобі допомагає ця організація, і заодно скажи, як ти сюди прийшов.
Ну, розказати про «Гармонію» трохи не так-то просто, бо ця організація відіграла ключову роль у моєму житті. Навіть на це інтерв'ю я приїхав в автомобілі служби перевезення людей з інвалідністю і за допомогою служби супроводу, які діють при «Гармонії», а фінансуються з міського бюджету і благодійних фондів. Але, якщо коротко, то «Гармонія» змінює долі людей з інвалідністю на краще. Зокрема, на мене дуже сильно вплинула Рая Панасюк, колишня очільниця «Гармонії». Після її смерті я зібрав книгу спогадів під назвою «Крокуючи з Раїсою Панасюк». Книга була видана коштом обласного бюджету. А ще у моїй поетичній збірці «Сім віршів» є розділ, присвячений Раї Панасюк.
Як ви зрозуміли, Юрій пише поезію. В мене є дві збірочки, ось які Юра мені подарив. Це маленькими ковтками і 7 віршів. Скажи, будь ласка, Юрій, Скільки в тебе взагалі є збірок і скільки ти віршів написав, якщо знаєш?
Свої вірші не рахую, як то кажуть, пишу і відпускаю в світ. Видані книги маю такі: «Ліст на ветке» – поезія, «Напролом» – вірші і проза, «Захисник, повертайся живим» – вірші поетів Вінниччини, «Посвята жінкам» – поезії, «Від Алілуя до Амінь» поезії, «Крокуючи з Раїсою Панасюк» – книга спогадів, «Обійняти дощ» – поезії, «Маленькими ковтками» – поезії, 7 віршів поезії.
Чи багато в тебе є патріотичних віршів або віршів на воєнну тематику?
Усвідомлення того, що війна у моєму житті надовго, прийшло в 2014 році. Тепер я розумію, що відбиток війни в моїй творчості залишиться назавжди, хоч я і пишу, як казала відома письменниця і літературознавиця Ірина Зелененька, в стилі екзистенційного неоромантизму, проте війна вносить свої корективи. Тому віршів на воєнну тематику більше, ніж хотілося.
Я знаю, що ти допомагаєш фронту. Розкажи, як.
Допомагаю, як і всі. Якщо є вільні гривні, то доначу їх на фонди для закупівлі дронів. Іноді співпрацюю з місцевими благодійними фондами «Бойові бджілки» і «Подільська громада». Передавав свої книжки на передову і в шпиталь. Хлопці дякували. Також передаю кошти з продажу своїх збірок на потреби військових, яких знаю особисто.
Які теми зазвичай ти у віршах підіймаєш, такий твій улюблений вірш?
Теми різноманітні від філософії життя до лірики кохання. Проте останнім часом пишеться мало і вірші виходять надто болючі, тому інколи доробляю колишні недописки з чернеток. Улюблених віршів не маю, все залежить від настрою.
Знаю, що гармонія тобі допомагає робити презентації твоїх збірок, і люди на заході читають вірші. Чи подобається тобі, як це відбувається? І хто видає в друк, яка організація, чи як це взагалі все відбувається?
Презентація моїх книг з гармонією – це завжди свято. Кожній людині, яка читає мій вірш на презентації, здебільшого я підбираю вірш індивідуально. І якщо є можливість, то фіксую декламацію на відео. Найвдаліші і найщиріші відео викладаю в соціальних мережах. Раніше, для того, щоби видати книгу, я шукав спонсорів, ними були Генерал СБУ Василь Васильович Вовк, народна депутатка України Ірина Наумівна Борзова, подружжя Сальнікових зі Сполучених Штатів Америки та ще друзі, які бажають зберігати приватність. Ще був період, коли я подавав роздруківки своїх книг на спеціальну комісію при Вінницькій обласній раді, і коли комісія затверджувала мою книгу, то її друкувало видавництво коштом обласного бюджету. З накладу у 200 примірників 160 книжок йшло у бібліотечні фонди Вінниччини, а 40 надавали мені як автору. А на друк своєї крайньої збірки 7 віршів я трохи відкладав, трохи позичив грошей. Після розпродажу книги я віддав борг і передав 10 тисяч гривень на потреби військових у 47-му окрему механізовану бригаду «Магура». Наразі друк доводиться робити власним коштом, бо видавництва не зацікавлені у співпраці з маловідомими авторами.
Я пам'ятаю, як ти приймав участь у різних конкурсах, розкажи, в яких, і також пам'ятаю, що ти не один раз перемагав в цих конкурсах.
Рубрика «Хвали мене, моя губонько». Що ж, найперша моя відзнака була в 2010 році у Вінниці, отримав гран-прі на конкурсі «Повір у себе». Також перемагав у конкурсах «Багряна осінь на Поділлі», в поетичному батлі Всеукраїнського фестивалю «Підкова Пегаса» і отримав гран-прі всеукраїнського конкурсу одного вірша «Малахітовий носоріг», а наступного року був запрошений до складу журі «Малахітового носорога», а також став лауреатом міжнародного конкурсу «Премія Іверія» і нагороджений орденом святого Іллі Чавчавадзе. Але усе це стало можливим завдяки моїм друзям, які декламували мої вірші. За це я їм безмежно вдячний.
Там ми на конкурсах і познайомились з тобою. Скажи, чи довго ти вагався, коли я запросив тебе стати модератором на своєму каналі «Язикатий Хвесь»?
Здається, не вагався. Новий досвід – це завше добре, якщо це не протизаконно. Ставши модератором на твоєму YouTube-каналі «Язикатий Хвесь», я отримав нові навички, познайомився, хоч і віртуально, з новими людьми.
Не жалкуєш?
Не жалкую. Усвідомлення того, що допомагаючи тобі, я в якомусь сенсі допомагаю собі, мене стимулює до розвитку. Жалкувати можна, коли щось втрачаєш, а коли здобуваєш, то це не про жаль, а про радість.
Ще пам'ятаю, як ти <laughs> Мені прислав ролик, нарізаний з мого стріму, і сказав, що зможеш робити цю роботу, різати ролики. Що найважчого є у цій роботі? І взагалі, може, є якісь пропозиції, щось покращити, <laughs> щось полегшити, якусь працю.
Коли є бажання працювати, то труднощі усуваються досвідом і наполегливістю, тільки б здоров'я було. Насправді, різати ролики з загальних відео твоїх стрімів, запікувати кожне образливе слово, яке забороняє політика Ютуба, це потребує часу і витримки. Але коли я бачу ролик на каналі «Язикатий Хвесь» з позначкою понад 10 тисяч переглядів, мене наповнює гордість, що я дотичний до цього.
В чаті з кимось познайомився, і чи є люди, які стали поціновувачами твоєї поезії?
Твій чат під час стрімів, він ніби створений організм. Такий собі цифровий симбіоз живих людей, але який цілком залежить від тебе. Тому, коли ти на стрімі підбираєш слушну мить, вмикаєш мій вірш і просиш підписатися на канал ЗОЙК, то люди звертають увагу, дехто підписується і потім пишуть вдячні коментарі. Кілька людей навіть донатили.
Мабуть, побачивши, що таке відеоблогінг, що таке аудиторія на каналі, познайомився з людьми, ти вирішив створити і свій канал, який ти назвав ЗОЙК. Чому така цікава і водночас болюча назва?
Цікаве запитання. Напевне, назва ЗОЙК – це не крик про допомогу у відчаї. Думаю, це просто моє підсвідоме бажання бути почутим. Ти створив язикатого хвеся, і люди тебе чують. А що робити мені, творчій людині, якій важко розмовляти, але є що сказати? Тому, друзі, тому поезія, тому ЗОЙК.
Ти пишеш вірш, робиш до нього відеоряд, потім накладаєш штучним інтелектом голос зроблений. І я вважаю, це дуже важка праця. Я таке не вмію робити. Друзі, підписуємося на канал ЗОЙК, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Скажи, будь ласка, що в цій роботі найважче і що навпаки подобається?
Важко? Ні. Просто на все це в мене йде багато часу, бо зробити відео лівою рукою, маючи порушення координації рухів, віднімає більше часу, ніж у звичайної людини. Але коли я працюю над створенням відео, то чай чомусь дуже швидко холоне, а мама, зазираючи до мене в кімнату, десь під вечір запитує: «Юра, ти взагалі сьогодні збираєшся їсти чи ні?» Розумієш, а я весь там, в процесі творення, і це прекрасно.
Також ми з тобою організовували створення аудіозбірки твоїх власних віршів «Перевесло слова». Чи сподобався тобі результат?
О, так! Я задоволений. Понад 200 коментарів і 150 вподобайок для мого молодого каналу ЗОЙК – це гарний результат. Бо головне, що людям сподобалось, що є зворотній зв'язок, і що завдяки цій аудіозбірці люди задонатили трохи грошей на Збройні Сили України. Тому щиро тобі дякую, Олексію, за цю ініціативу, за її втілення і за фінансування.
Також ти ведеш, крім Ютуба, інші соціальні сторінки. Скажи, де тебе можна шукати.
Завантаженості вистачає. Я підтримую молоду вінницьку громадську організацію людей з інвалідністю «Соціальна інклюзія». Роблю для їхнього YouTube-каналу відео з озвучкою штучним інтелектом. Ще я адміністратор групи на Фейсбуці «Гармонія єднає у добрі». Також веду творчу групу на Фейсбуці під назвою «Том». Маю свою власну поетичну сторінку на Фейсбуці «Автор Юрій Прокопенко». Звісно, ще канал «ЗОЙК» на Ютубі. Модерую у тебе на каналі «Язикатий Хвесь». А загалом я присутній у всіх соціальних мережах – Інстаграм, Тікток, Твіттер чи Ікс, Телеграм, Вайбер тощо.
Можеш згадати якийсь позитивний момент свого життя або що найбільше вразило?
У моєму житті було багато позитивних моментів, вартих уваги. Але якщо ми говоримо про творчість, то на думку спадає один випадок. Коли ми з Вінницьким народним театром «Сьоме небо» у 2017 році показували виставу «Над часом» на театральному фестивалі «Імпреза над Лотарицею» у Мукачівському драматичному театрі. Тоді весь зал встав і аплодував нам стоячи, без перестанку, понад 5 хвилин. Глядачі плакали, а один із членів журі вибіг на сцену і на знак подяки почав нас обіймати, а глядачі кричали «Режисера! Режисера!». Нею була Марина Борисівна Ревенко. То це мене вразило, я б навіть сказав, приголомшило.
Останнє питання банальне. Плани на майбутнє. Над чим працюєш? Де береш час та натхнення?
Ну, скажімо так, плани, напевно, як і у всіх притомних українців, якомога продуктивніше сприяти наближенню нашої перемоги. Коли здобудемо перемогу, тоді буде можливість реалізовувати творчі задуми і проекти. А їх у мене трохи є.
Дякую, Юра, за такий цікавий та нестандартний діалог. Друзі, дякуємо за перегляди. Підписуйтесь на наші канали «Язикатий Хвесь» та канал ЗОЙК, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!